Радий вас вітати, друзі! Справжній мисливець за досягненнями готовий на все, аби отримати всі 100% результату. Однак не всі усвідомлюють, що отримання цих досягнень – це не лише питання майстерності. Деякі ігри винагороджують лише тих гравців, які жертвують більше, ніж власну кров, піт, сльози і, головне, свій час. Так, світ відеоігор наповнений досягненнями, які даються лише за жахливі вчинки. Вони змушують вас шахраювати, вбивати і зраджувати, щоб отримати свої досягнення і гарну позначку у вашому профілі. Їхня головна мета – не перевірити ваші навички, а просто побачити, наскільки далеко ви готові зайти, щоб отримати бажане. Наступні досягнення отримують лише ті, хто зробив щось по-справжньому зле, граючи у ігри. Вони є доказом ваших жахливих вчинків, скоєних заради нагороди, або ж просто тому, що ви отримаєте задоволення від гри у дуже збочений спосіб. Якщо у вас є хоч одна з них, ви, мабуть, заробили собі VIP місце у пеклі. Друзі, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це досягнення у іграх, які можливо отримати тільки за жахливі речі. Таліон і Келебрімбор навряд чи заслуговують на те, щоб називатись хорошими хлопцями. Вони обидва покладаються на темну магію для досягнення своїх цілей, а до своїх союзників-орків ставляться як до слуг і гарматного м'яса. Власне, гра вимагає, щоб ви знущались над своїми вірними орками, щоб отримати спеціальне секретне досягнення. Воно має назву Bad Boss. Його отримують ті гравці, яким вдасться довести одного зі своїх орків до зради, неодноразово вдаривши його по обличчю. Просто завербуйте одного з орків Саурона у власну армію, а потім візьміть його із собою на місію. Поки вони будуть зайняті думками про те, як допомогти вашій справі, вам просто потрібно почати безжалісно бити їх, поки вони не витримають і не обернуться проти вас. Це насправді дійсно брудний спосіб знущання над своїми солдатами, особливо якщо враховувати, що їм довелося зрадити самого темного лорда, щоб приєднатись до вашої армії. Ну, принаймні, око Саурона, що нависає над Мордором, ніколи не збиралось бити їх до смерті. Єдина людина, яка може зрівнятися із серійним вбивцею-садистом, це той, хто нагородив би його медаллю та поплескав по плечу. І так стало, що це саме те, що ви робите в Wasteland 3. І за це ви можете отримати своє досягнення. Під час квесту з промовистою назвою «Психопат» перед гравцем постає завдання знайти сина правителя Колорадо Віка Б'юкенена всередині старого гірськолижного курорту. Після прибуття на локацію стає очевидним, що Вік досить неврівноважена людина. Місце заповнене жахливо понівеченими трупами, і всі, хто залишився в живих, мають або відсутні кінцівки, або шрами від багатогодинних тортур. З цієї причини, коли ви нарешті зіткнетесь з Віком віч-навіч, найлогічнішим рішенням буде заарештувати його або вбити. Але якщо у вас більше кровожерливості, ніж логіки, у вас також є можливість завербувати Віка до лав аризонських рейнджерів. За що ви будете нагороджені спеціальним секретним досягненням. Немає нічого приємнішого, ніж дати комусь підвищення і почесний знак за те, що він катував десятки невинних людей.
Більшість видів інопланетян у серії Halo є досить жахливими істотами. Це безжальні та жорстокі створіння, які прагнуть знищити людство за будь-яку ціну. Однак є й винятки з цього правила. Інженери Ковенанту, яких називають хурогоками. Це абсолютно мирний вид, який служить своїм господарям як ефективні та досвідчені техніки. Вони ніколи не стають на вашому шляху, а коли навколо них відбувається битва, вони ігнорують її і продовжують свою роботу. Деякі з них навіть вирішують допомогти людству в певних моментах історії Halo. Очевидно, що ви можете отримати досягнення за жорстоке вбивство 10 цих істот. Досягнення має назву Naughty Naughty. Воно вимагає від вас вбити 10 інженерів хурагоків у новому Момбасі, що робить вас справді жорстоким, оскільки на цьому рівні всі інженери, з якими ви зіткнетесь, або тікають, або зазнають нападу ворожих прибульців. Ви не маєте жодних виправдань для того, щоб їх вбивати. Хіба що ви справді вважаєте, що випадкове досягнення варте життя 10 безпорадних інопланетних створінь? Хоча знаєте що, можете не відповідати. Агент 47 має багато скелетів у шафі, і це не дивно для головного героя серії ігор з буквальною назвою Hitman. Ну, у назві все сказано, ви зрозуміли, так? Очевидно, що граючи за агента 47, ви повинні вчинити багато звірств, але не всі вбивства однакові. Деякі з них більш жорстокі, ніж інші, а деякі можуть навіть принести вам винагороду за те, що ви жахливий садист. Під час місії на виноробні в Мендозі агенту 47 потрібно вбити жінку на ім'я Тамара Відал. Найпростіший спосіб наблизитись до своєї мети – приєднатись до неї на екскурсії по підприємству. Це також чудова можливість перетворити її на виноградний сік. Однією з визначних пам'яток під час екскурсії є промислова дробилка для винограду. Гравець може заштовхнути в неї Тамару, щоб миттєво подрібнити її і отримати досягнення Ripe for the Picking. Якщо ви це зробите, то побачите досить моторошне видовище. Кров Тамари розбризгується по всій машині, і це супроводжується її криками. Це стає ще більш жахливим, коли ви усвідомлюєте, що машина робить вино, і деякі бідолахи, які нічого не підозрюють, напевно, збираються насолодитись ковтком подрібнених решток Тамари. Все це дуже жахливо. Ніхто не полюбляє жорстокого поводження з тваринами, але ще гірше, коли хтось знущається над твариною, яка йому довіряє. Навіть якщо це гігантський шаблезубий тигр або доісторичний вовк. Far Cry Primal – це окремий спін-офф серії, дії якого розгортаються за час печерних людей і мамонтів. Однією з головних особливостей гри є можливість приручати диких тварин і перетворювати їх на своїх вірних союзників, або ж на жертв найбільшої зради, на яку тільки здатна людина з палицею та каменем. Найзліше досягнення гри вимагає від гравця приручити тварину і зробити її повністю відданою вам, перш ніж безсердечно вбити її, коли вона найменше цього очікує. Щоб зробити все ще гірше, гра каже, що вам потрібно здерти шкіру зі свого колишнього друга, щоб його хутро назавжди нагадувало вам про те, яким мерзенним і жахливим монстром ви є. Якби справжні печерні люди поводились так у ті часи, ми б, мабуть, ніколи не змогли нікого одомашнити. Тож навіть за доісторичними мірками ви досить жахлива людина, якщо отримали таке досягнення.
Враховуючи, що головний герой Dragon Age Origins намагається покласти край вторгненню породженням темряви за будь-яку ціну, цілком логічно, що він не завжди буде діяти як герой. Гра дозволяє вам робити досить жахливі вчинки впродовж сюжету, і з якоїсь причини за один з них ви навіть отримаєте досягнення. Намагаючись укласти союз з ельфами, ваш персонаж натрапляє на групу розлючених перевертнів. Вони пояснюють йому, що на них наклав прокляття ельфійський маг, і що вони нападають на його народ, щоб змусити його вилікувати їх. У гравця є два раціональних шляхи вирішення конфлікту. Ви можете або допомогти перевертням розправитись з магом, або допомогти магу розправитись з перевертнями. Однак є і не дуже раціональний вибір. Замість того, щоб допомогти вирішити конфлікт, ви можете загострити його і змусити перевертнів вбити всіх ельфів, тим самим не давши собі можливості отримати ліки. Вибір абсолютно жорстокий, адже ви не тільки спричините масовий геноцид ельфійського клану, але й прирікаєте перевертнів на вічне прокляття. Це дуже жорстоко. Друзі, ось таке невеличке відео у мене вийшло. Хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене робити для вас крутий і якісний контент. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.